Мрієте про власну справу, отримаєте мікрогрант від держави. Кошти можна отримати за програмою «єРобота». Сама програма вже діє третій рік, зауважила Ірина Мукієнко, але цього року відбулися певні зміни, зокрема в розділі «Мікрогрант для молоді».
Перше, це мікрогранти для молоді. Мова йдеться про те, що молода людина віком від 18 до 25 років може отримати грант в розмірі до 75 тисяч гривень, зареєструватися як підприємець і працювати самостійно. І саме для таких людей, для молоді віком до 25 років, оцей грант може бути подвоєний. Тобто вони можуть отримати не 75 тисяч, а 150 тисяч гривень.
Загалом від суми мікрогранту залежить, скільки робочих місць слід створити.
Загалом сума цього мікрогранту, який може будь-хто отримати, від 75 тисяч до 250 тисяч гривень. Якщо мова йдеться про 150 тисяч гривень, то треба створити одне нове робоче місце, до 250 треба створити два нових робочих місця.
Серед нового до переліку напрямків діяльності додали дошкільну освіту.
Цей мікрогрант може бути до мільйона гривень. Якщо мова йде про мікрогрант до 500 тисяч гривень, то тут сума мікрогранту – це є сума, яка може бути за бізнес-планом. Якщо до мільйона гривень, то це повинна людина вже працювати не менше 12 місяців як підприємець. І тут іде співфінансування. Розмір мікрогранту – це 70% від суми бізнес-плану і не менше 30% – це кошти самої людини. І цей напрямок дає можливість скористатися, кошти повинні бути витрачені за певними напрямками, в бізнес-плані передбачається. Саме для дошкільної освіти ці кошти можна витратити навіть на ремонт. Ну, тобто цей напрямок потребує сьогодні розвитку, і держава звернула увагу, що саме тут треба якась підтримка. Це може бути дитячий садочок, це може бути якийсь розвиваючий клуб, ну, різні напрямки дошкільної освіти.
Ще один новий напрямок – креативна індустрія.
Це може бути редагування або коригування текстів, це може бути доробка аудіо, відео різних продукцій такої.
І от для креативної індустрії тут так само мова йдеться навіть не про 250 тисяч, а до мільйона гривень можна отримати. Так само йдеться мова про створення нових робочих місць і про співфінансування, якщо розмір цього мікрогранту сягає мільйона гривень.
Інформацію про мікрогрант можна отримати безпосередньо в службі зайнятості, а також фахівець Олександрійського центру зайнятості двічі на тиждень працює в ЦНАПі в понеділок та середу. В поточному році 21 олександрієць вже отримав мікрогрант на власну справу.